Я дуже рада тут бути. Ми 2 тижні тому були і насамперед хочу подякувати Богу, брату Михайлу і вам, що ви молилися за моїх дітей. <laughs> Получили зцілення. Моїй дитині 8 років, він мав проблему з волоссям. І ми їздили по різних лікарях. І одні так посилали до других, а може то, а може то. І йому волосся випадало чим раз більше і більше. А тут мій чоловік послухав про, ну, що брат Михайло там проповіді його слухає, каже, давай поїдемо до нього, хай він помолиться. Кажу, то давай, і ми поїхали. І брат Михайло помолилися, і церква молилася, яка дуже вдячна. І в дитини ми здали до того аналізи були, і в дитини виявили трихінели. І виявили причину, що трихінели є в організмі, які нищать, ніби, ну, вони дають ускладнення на волосся. Ну, потім ми помолилися, все, потім ми поїхали далі, ну, поїхали додому здавати аналізи. І ми здали аналізи, прийшли аналізи, що трихінелів немає. Все, слава Богу, дякую.